Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Тож ото маємо весняні діди. І, відповідно, маємо то новоліття, і маємо весняні діди, то, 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 то фактично маємо свята. Так? І оті святкові дні маємо, маємо що? Ще є одна радісна новина. Дописав я вже свою нову книгу «Відьмак у великому місті». Е, правда, то трошки назва розширилася, тепер вона звучить «Відьмак у великому місті. Війна і перемога». То був один такий чоловік бородатий з такою довгою-довгою бородою. Він у свій час написав таку книгу «Війна і мир». Та? Ну, а я пишу «Війна і перемога». О. І то вона, властиво, вже вродилася, вже є. Е, тепер я її вже проходжу ще раз, десь, десь трошки доповнюю, десь трошки там е, уточнюю, десь виправляю, вже, вже пройшов з двадцяти семи розділів, скільки, сім розділів, ще двадцять розділів та й все. Та і одночасно йде робота над ілюстраціями, вже готова обкладинка книги. О, то, то дуже цікава така робота, то, то, то прямо то неймовірно. О. І, властиво, ото, е, ну, хочеться ділитися тим, так, особливо з тим, кого, ну, ну, хто ближче, так, кого, кого, кого знаю. І то кажу, о, то, то от завершив книгу, а про що книга, яка книга, і це. І ото вчора мав таку розмову. Е, ну, такий світлий, файний чоловік, та, близький мій. Е, однак, ну, так йому натякнув, трошки привідкрив завісу е, сюжету, кульмінації, розв'язки. Боже, як то він перестрашився, як то він перестрашився, він каже, йой, та де, та то ти що, ти що, та то, ти що не боїшся, то ж, то ж можуть прийти, можуть то, то ручки зв'язати, і то, і це, і це, і звинуватити, та, і то, то ж, то ж нині війна, то не можна такого казати, не можна критикувати. Я кажу, йой, друже, ну, якщо ми вже дожили до того, що люди бояться вже слово сказати, то то вже, то то вже все, то вже, то вже, то вже кінець світу. То чим ми відрізняємося від, від тої, тої країни, що то за поребриком, яку, яку, яку то люблять критикувати більшість людей, та, і казати, що ну, але ви критикуєте, ви подивіться, то, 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 ви подивіться, чи, чи ми не такі самі, та? Ви подивіться, як в зеркало, і подивіться, чи, чи, чи ми маємо сміливість, я кажу, чекай, друже, та у нас завжди хто у нас боявся? Ну, Шевченка то, то, то на заслання заслали за те, що він писав. Та? І що, і що він боявся, все одно писав, і все одно казав, правду матку різав і все. Та? О, ні, ну я себе не прирівнюю до, до, до нашого такого великого пророка, Кобзара, та? Е, однак багато чого з того, що я мовлю, то теж потім сповняється. І теж, теж, власне, я якісь образи то, то сію, а потім, потім дивлюся і кажу, бачите, я казав, бачите, я казав, а ото воно так і сталося. І властиво одна з цілей тої книги так і є, та посіяти, посіяти ті зерна, зерна того, що ми хочемо бачити в завтрашньому дні. Він каже, йой, та де, та то не можна, то у часі війни, то то, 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 то не годно так робити, то, бо то, бо то, бо то як, то, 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 от коли закінчиться, то тоді ото будемо розбиратися, а ото нині, е, особливо, каже, якщо я не в окопі, то, то я не маю права ніц е, говорити, рота відкривати. Я кажу, ну добре, ти правий, та, та, треба, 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 ну, якби відчувати, та, в першу чергу ті, от, власне, хто ділом показує, що він захищає. Однак, знову ж таки, ну, кожен з нас захищає. Хтось в окопі захищає, а хтось допомагає тим, хто в окопі. Допомагає своєю гривнею, допомагає, хтось, хтось ті безпілотники робить своїми ручками, так? Хтось їм там збирає, що поїсти, що попити, що вдягнутися і, і таке різне там. Ну, тобто все від... Народ збирає, ну, від, від шкарпеток і, і до, ну, і до бойових машин, і до, до озброєння. Збирає і грошима, і ручками, і все. І все то робиться. Та? Тобто, знову ж таки, ну, не тільки ті, хто в окопі, захищають. Однак, ну, правильно, добре, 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 ти сказав, якщо не в окопі, то це. Однак, друже, у мене знаєш, скільки таких людей особисто знаю, хто в окопі? Або вже в окопі, або вже не в окопі.
Ну, там, через контузію, через поранення, вже, вже його списали, комісували і, і вже це. О, то, відповідно, от, ну, я чую, що вони говорять. Я, я бачу їх, я з ними спілкуюся, то, відповідно, а, а ті, хто в окопі, то хто передасть їхні слова? Хтось мусить передати ті слова і сказати, о, той, хто в окопі, сказав отак, отак. Мусить бути лад, мусить бути порядок. Незалежно від того, який час, кримінальний кодекс має працювати, закон має працювати. Причому більше чого, у часі війни, то воно має ще більш жорсткіше каратися. Як то говориться по законах воєнного часу, та? Вкрав, ручки повідрізали. І все, аби другим неповадно було. О, бо то, а де не, не можна, а цей. Я кажу, чекай, чоловіче, ну добре, то, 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 а як він прийде і твою жінку зґвалтує? І тобі в очі то налюрить. О. То ти теж будеш казати, що треба почекати кінця війни. Та? Не можна зараз. Треба почекати кінця війни. Ну так а він кожен день нам в очі люрить. І кожен день гвалтує наші мізки. Ну що як подивишся, як то він виходить з тим зверненням, то ж видно, і то, власне, то говорить купа людей вже говорять. Якщо раніше це поодинокі були лікарі, там хтось там, психологи, то, то нині, ну, навіть, навіть працівники аптек. Працівники аптек, фармацевти, здається, ну а як вони знають? Як вони знають? Вони кожен день бачать, хто приходить і хто хоче взяти е, наркотики. Та? І вони бачать, вони кажуть так, нам навіть не треба в очі дивитися їм. Нам навіть не треба в очі дивитися там на ті зіниці, як там вони там цей. Ми бачимо по тих рухах, як вони рухаються, як вони головою рухають, як вони тілом рухають, їхня поза, їхні ручки. Ми по тому всьому то відразу бачиться, хто перед нами є. І що він вживає. О. <clears throat> Ну і так само наркомани. Хто вживає, то, то тим більше кажуть, як то говориться, рибак рибака бачить здалека. О, то вони відразу кажуть, о, то тут, ну, тут наш брателло. <laughs> Во. І то воно вилазить, вилазить, і то е, в такому неадекватному стані, головою тіпає, то очі, очі викарячує, е, що, щось того блеє, щось, щось от нам люрить в очі. Е, причому ще й е, знімає себе як то, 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 то в тамбурі, чи я не знаю, чи може в сортирі потяга він знімає себе. О, так, щоб ми не виділи його купе, в якому він їде, чи що.
О, чи то в себе в кабінеті, но зі столу, я вже кажу, ну та подаруйте йому хоч селфі-палку, ви його так захищаєте, ну то дайте йому хоч селфі-палку, хай, хай як то от хоч тримає так во, якось, щоб якось дивився нормально людям в очі, а не так во зверху вниз дивиться на той телефончик і знімає себе, та, як якась блогерка-школярка, яка ніколи ще, ще не знімала і ніколи не бачила, як люди себе знімають. Та? Ну то як це називається? Ну це знущання над народом. Це знущання над народом. І відповідно, якщо навіть частинка народу, хай би скільки там не було, десять відсотків чи двадцять відсотків, чи скільки там нині підтримують того, того, того блазня, якщо, ну, бодай частинка, так, народу це оправдовує, і він влюрить, влюрить в очі, а, а вони кажуть, то то Божа роса, ну то чого ми варті? Чого ми варті? Чим ми відрізняємося від, від тих, що, що на нас ідуть і стріляють, і, і нищать наші міста? Ну. Ну, хоча знову ж таки, якщо подивитися правді в очі, ну то насправді не всі мають мати право голосу. Тобто, отак, як, як воно є, так воно завжди буде. Частина народу все рівно сліпа, все рівно глуха, все рівно не розуміє, все рівно не бачить. Ведеться на якісь там маніпуляції і так далі. Ну, ну це природа така. Хтось бачить більше, хтось бачить менше. І тому в нас традиційно не всі мали право голосу. Мали право голосу тільки чоловіки, причому одружені чоловіки, які мали щонайменше п'ятеро дітей. Чому? Ну і нормальну господарку. Чому? Тому що якщо він одружений, так, то він вже, знову ж таки, в нього голова вже працює зовсім по-іначому. То, то вже інакше працює, не так, як то там, куди, як то говориться в, в, в молоді, куди, куди вітер, туди дим, куди кінь, туди і голова. О, ну. Ну, тут, ну, то, ну, то що, що він може вибирати? То він так і буде вибирати, то, то так, і так і голова працює. Та? А як він вже одружений, він вже має, він вже про дітей дбає, він вже про жінку дбає, то вже по-інакшому голова працює. То вже інакше. А чому тільки чоловік? Тому що, знову ж таки, якщо це пара, якщо це гармонійна пара, нормальні стосунки, нормальна сім'я, то вони думають, тут також однаково думають, в одну сторону. То нащо робити балаган, всіх збирати? Та береться один представник.
Представник сім'ї, представник родини, голова. А чому п'ятеро дітей? Тому що п'ятеро дітей це, це він вже показав, що він, власне, має голову на плечах, дух. І, власне, за то думаємо, за то мислимо і оце сіємо, е- сіємо навколо себе в просторі, оцей великодній час. І оце у весняні діди. І ото з тими думками приступаємо і з тими думками чинимо. Ну, а скоро побачите мою книгу. А тоді, я так думаю, що скоро побачимо, як, як ті образи оживають в нашій реальності. О. І маємо перемогу України, світла і правди. Отак от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй. У ці святкові часи весняних дідів, і як і тисячі років тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Ярило батечку, сонце наше красне є, прийди, силами своїми благослови, силами своїми освяти, з лелею красною нас благодаттю своєю. Осініть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть. Аби горів, палав ладовик святий вогнем любови у кожній чарі і пісні. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лелі, слава рідним богам, слава Україні всім.